Слава Богу. Найтяща боротьба завжди в собі, найтяща праця завжди над собою. Коли душа горить, немов в огні, коли твій розум, наче поле бою. Коли себе ти важиш на вагах і бачиш, що ваги, на жаль, немає, ані у вчинках, ані у ділах, та й оправдань собі вже не шукаєш. Коли нутро від болю аж кричить, а все, що тобі можна, це мовчати. Скажи, як почуваєшся в цю мить, в цю мить ти хочеш на весь світ сказати про те, що там сидить на глибині твого ніким не звіданого серця. Проте, на жаль, чомусь ти сам один, сліди людини вже руками стерті, ніхто не вникне у твою біду. І душа від цього ще сильніш страждає. Усі в житті, немов повз тебе йдуть, ніхто з людей тебе не помічає, всі хочуть завжди тільки лиш одне у всьому користь і зиск для себе мати, їм не цікавим є іство твоє, вони не мають що для тебе дати. І в голові питання зазвучить, немов би, ехо, а кому потрібен? Хто зможе душу Словом оживить, хто зможе подолати біди, а у відповідь Христос промовить Я. Ніхто з людей не в змозі поміч дати, серця лікує лиш рука моя, не варто від людей чогось чекати. Лиш ті, хто переносив схожу біль, спроможні болі інших помічати. Та все ж, лиш я змиваю зрани сіль. І допомагаю йти і пробачати всіх, хто тобі приносять біль і зло, всіх, хто ятрить мученою душу. Моє дитя, я твій святий Господь, я той, хто робить серед моря сушу, я прокладаю шлях усім вітрам, я той, хто чинить тишу серед бурі, з тобою поруч завжди тут і там, а те, що всі не начебто поснули, я допустив, щоб ти шукав мене. Того, який ніколи не залишить, а в мене, сину, необхідне є. Я можу дати значно, значно більше, ніж ти шукаєш того у людей. Отож, прошу, задумайся, дитино, ти клич мене у темряві ночей, шукай мене у найсвітлішу днину, я заспокою і силу дам свою, і боротьба у серці закінчиться. Моє дитя, я так тебе люблю. Нехай твій дух печальний укріпиться, найтяща боротьба завжди в собі, найчаща праця завжди над собою. Та коли прийдуть ці суворі дні, не забувай, що я завжди з тобою. Тебе всім серцем, сину, полюбив. Тож, іди до мене, я тебе чекаю. Так промовляє Утішитель твій, благословив і ще благословляю. Амінь. Слава.